Вітаю, шановні друзі! Зґвалтування 13-річної української біженки в Австрії та як захистити своїх дітей за кордоном та уберегти їх від подібних ситуацій. Друзі, зробіть, будь ласка, репост і підпишіться на мій телеграм-канал «Адвокат Демченко Юрій». Нещодавно вийшла стаття про те, що 73-річний австрійський пенсіонер, 73 роки, друзі, австрійський пенсіонер підозрюється у зґвалтуванні та заплідненні української біженки, 13-річної української дівчинки. Жахлива ситуація. Як повідомляє австрійське видання, 73-річний італієць, який проживав в Австрії і допоміг українській родині втекти до Австрії, отримав 8 років ув'язнення за звинуваченням у численних сексуальних злочинах проти 13-річної української дівчинки. Згідно з обвинуваченням, чоловік вступав у сексуальні стосунки з дівчинкою, що призвели до її вагітності. Судовий процес відбувся в земельному суді Корнойбурга, Австрія, 22 липня 2025 року. Вирок ще не набув остаточної сили. В чому деталі справи полягають і чому так відбулося? Чоловік познайомився з дівчиною в Україні та влітку 22-го року допоміг її родині, матері з трьома доньками втекти до Австрії через війну. Він організував для них житло у регіоні Вейнфіртель та сам там же неподалік і проживав. За словами судді, ця історія спочатку виглядала як благородний вчинок. Проте, за даними обвинувачення, у 24-му році чоловік почав наближатися до 13-річної дівчини, і між ними почалися сексуальні контакти, які відбувалися майже щодня. Дівчина, за словами прокурорки, погоджувалася на ці стосунки, вважаючи їх схожими на любовні. Після позитивного тесту на вагітність дівчина спочатку хотіла залишити дитину, але мати переконала її зробити аборт. Про ситуацію стало відомо, коли власник житла, де проживала родина, повідомив школу та передала інформацію до місцевих органів влади. 30 грудня 2024 року чоловіка взяли під варту. 73-річний чоловік заперечує звинувачення у зґвалтуванні, стверджуючи, що не міг бути батьком дитини через свою безплідність. Суддя підкреслив, що сумнівів у винуватості чоловіка немає, а пом'якшувальними обставинами стали часткове визнання провини щодо матеріалів із дитячою порнографією, його попередній бездоганний спосіб життя та твердження про згоду дівчинки. Під час судового розгляду свідчення дівчинки відтворювалося через відеозапис. Мати дівчинки зазначила, що вважала обвинуваченого як батька для своєї доньки і не помічала зловживань до моменту, коли дізналася про вагітність, друзі. Такі ситуації можуть траплятися, і це насправді жахливі ситуації, тому що підлітки, чи то хлопчик, чи то дівчинка, неважливо, не завжди розуміють реалії цього життя. І, звичайно, дорослі, використовуючи отакий підлітковий безпорадній стан, можуть зловживати цим і вчиняти акти сексуального насильства.
І тут дуже важливо обов'язково спілкуватися з вашими дітьми. Що я раджу вам робити? По-перше, завжди пояснюйте своїм дітям про особисті межі. З раннього віку розповідайте їм, що ніхто не має права торкатися до них без їх згоди. Навіть знайомі або дружні дідусі, неважливо, чи це добрі сусіди, чи це якісь ваші родичі. Завжди пояснюйте вашим дітям, підліткам, що до них немає права ніхто торкатися. Якщо хтось торкається вашої дитини, ваша дитина обов'язково повинна вам про це повідомити. Навчіться говорити «ні». Нехай ваша дитина навчиться говорити «ні». Краще бути різким і сказати «ні», ніж промовчати і от на щось погодитися. Обов'язково регулярно спілкуйтеся зі своєю дитиною. Щодня запитуйте, як в неї пройшов день. Щодня запитуйте, чи не було неприємних ситуацій. Головне, ніколи вашу дитину не звинувачуйте. Завжди слухайте і запитуйте. Наступне, ніколи не залишайте вашу дитину наодинці з незнайомими або маловідомими людьми. Друзі, оцього я відпущу свою доньку переночувати до якихось знайомих, або ой, приїхав мій якийсь там знайомий чоловік-друг в сім'ю. Це все, ну, абсурд. Не довіряйте цьому ніколи і завжди насторожливо відноситесь до цих ситуацій. Тому що он нещодавно тільки в Київській області було 2 чи 3 випадки, коли от такі знайомі приїжджали до родини, а потім вночі десь там гвалтували 9-10-річних дівчат. От, це в інтернеті є ця інформація. Будьте обережні з цим, ніколи не довіряйте, особливо якщо у вас донька. Ну і з сином та сама ситуація. Обов'язково слідкуйте, з ким спілкується ваша дитина онлайн. Це дуже важливо, особливо в підлітковому віці, тому що якраз всі ці ситуації починаються із онлайн-спілкування. Дитина не розуміє, для неї там щось виглядає в рожевому тоні, але насправді за цим може приховуватися дуже небезпечні речі. От. І завжди повідомляйте вашій дитині про екстрені телефони допомоги. Завжди, щоб ваша дитина була в курсі, що робити в екстреній ситуації, якщо з нею щось трапиться, кому телефонувати. І ніколи не лінуйтесь перевіряти, де ваша дитина знаходиться, де її місце знаходження. От, неповнолітня дитина, завжди її контролюйте, друзі. Бережіть своїх дітей, щоб такого не траплялося. Що в Європі, що в Україні таке може трапитися, в будь-якій країні. Тому бережіть і завжди дбайте про своїх дітей. З повагою, ваш адвокат Демченко.